Розглянемо тему – це охорона водойм від забруднення. Нині людина часто стоїть перед проблемами, що виникли внаслідок її недбалого ставлення до води, як до найбільшого природнього багатства. Як і забруднення атмосфери, водоймища забруднюються природними та штучними шляхами. Щодо природнього забруднення, це стікання водойми дощових, кислотних і талих вод. Щодо кислотних, звідки саме поняття кислоти беруться, ми розглянемо на наступних уроках. Повінь, що спостерігається після злив, які вимивають береги річок, наносять мул із гір, полів і лугів, а також і рештки відмерлих тваринних та рослинних організмів. А наслідком штучного забруднення є скидання відходів промислових підприємств і населених пунктів у природні водойми. Це спричинює зміни фізичних і хімічних властивостей води. Давайте нагадаємо, які є фізичні властивості речовин. Агрегатний стан, колір, блиск, розчинність в воді, густина, електропровідність, теплопровідність. Щодо хімічних властивостей, це здатність взаємодіяти з іншими речовинами. Також здатність взаємодіяти з іншими речовинами і викликає утворення кислот, які, знову ж таки, ми поглянемо цю тему на наступному занятті. Глобальною проблемою є забезпечення належної кількості та якості води. Нестача прісної води або низька її якість, що не відповідає нормативним вимогам, викликають зростання захворюваності у людей, загибель риби, планктону. Тому з метою збереження та раціонального використання водних ресурсів необхідно охороняти їх від різних видів забруднення. Отже, під охороною вод розуміють цілий комплекс заходів, спрямований на запобігання забруднення, засмічування та виснаженню вод і усунення їх наслідків. Ці заходи забезпечують розробку методів і засобів очищення води, контролю її якості. Ми бачимо колообіг води в природі. Розгляньте схемку. В природі відбувається постійний колообіг води. Завдяки сонячній енергії вода із запасів Світового океану частково випаровується. Охолоджуючись, вона знову потрапляє у води Світового океану та на сушу. Води суходолу вбирають рослини, Їх використовують тварини і людина. Продуктами життєдіяльності живих організмів є вуглекислий газ і вода. У річках водообмін відбувається за декілька днів, а в організмі людини за декілька годин. Під час колообігу вода переносить тепло, розчиняє природні сполуки. Саме розглядали, що вода є гарним розчинником. Частково руйнує тверду оболонку планети. А тверда оболонка планети називається літосфера. Вона є середовищем існування водних організмів і забезпечує існування рослин, які виробляють кисень і поповнюють ним атмосферу. Природні водойми мають здатність до самоочищення. Однак ця здатність залежить від багатьох чинників – об'єму річного стоку, швидкості потоків, хімічного складу води, її температури. Внаслідок розвитку різних галузей промисловості, транспорту, авіації, сільського господарства природні водойми вже не можуть самоочищатися, тому потрібні штучні споруди для очищення води. Щодо очищення води на водоочисних станціях, то вода, що використовується для приготування їжі й пиття, має бути позбавлена грубих нерозчинних домішок і мікробів, які можуть спричинити різноманітні захворювання або епідемії. Пригадайте, яким способом розділяють суміші, що містять нерозчинні речовини. Запропонуйте свою схему очищення води, як домашнє завдання буде. Наприклад, грубі нерозчинні речовини очищують фільтруванням або відстоюванням. Наступний етап очищення полягає у позбавленні води від хвороботворних бактерій. З цією метою воду озонують, додаючи озон, хлорують, додаючи хлор або хлорвмісні засоби обробляють за допомогою ультрафіолетового випромінювання. Для очищення води від розчинених у ній речовин використовують перегонку. Також є метод розділення суміші. По-іншому перегонку називають дистиляцією. Цей процес здійснюють у великих електричних дистиляторах, перегінних кубах. Позбавити воду деяких домішок можна кип'ятінням, використовуючи речовини, які утворюють із наявними у воді домішками нерозчинні сполуки, що випадають в осад. Ось така тема на сьогодні – це очищення води.